Струнко! Мене звати лейтенант Маркус. Я збираю свій ескадрон смерті. Степаненко ж має такий, а я що, гірший? Для початку мені потрібно 8 солдатів. 8 любителів російських немовлят. Бо інших сухпайків Клопотенко нам не видав. Завтра ми вирушаємо на Білгород. Щойно опинимось на цій споконвічно українській землі, ми будемо робити лише одне – бавовну. Не знаю, як ви, але я пройшов Ель Каміно де Сантьяго, подолавши 1811 кілометрів пішки, і перервав свою підготовку сходження на Еверест не для того, щоб вчити русню гуманності. У них її немає. Вони маріонетки маньяка-убивці, який ненавидить українців і прагне нас знищити. Тому кожен мерзотник у рашистській уніформі, якого ми знайдемо, помре. Ви будете забезпечені усім необхідним. Притула вже зібрав кошти, щоб кожному з вас купити по Хаймарсу. А для мене іменний F-16. І тоді в БНР нам похлопають. А московити жестом доброї волі покинуть територію Білгорода і оголосять про свій негативний контроль. Та наша ціль, щоб оплески лунали у найвіддаленіших куточках Росії, щоб нам аплодували в кожному аеропорту та кожній військовій базі, захоплюючись нашою русофобією, яка, нагадаю вам, ще досі недостатня, але я мрію про день, коли ми вийдемо на Червону площу і скажемо: «Шо по русні?
Русні, пизда!
Русні пизда! Радий це чути. До нас ще є прохання особистого характеру від пана Алексія Арестовича. Кожен з вас повинен привести з собою одного російського ліберала. У нього на них фетиш. Він хоче використовувати їх у якихось своїх цілях, не знаю. Гадаю, ми можемо надати йому таку можливість. Але спершу ми їх промаркуємо.
Хороший росіянин – це 200-й росіянин.
Це база, це фундамент.
Але зачекайте, у нас з'явилась ще одна ідея.
Тому ми з Віталіком вирішили повністю переозвучити фільм «Безславні виродки», бо багато з вас писали, що їм сподобалось і вони хотіли б подивитись цей фільм в такій переозвучці.
Але є одна проблемка, як завжди, це кошти, проте вона швидко вирішується. Якщо на Патреоні промови буде $300, то до кінця цього літа ми замутимо цю величезну переозвучку для вас.
Так, це буде цікавий прецедент. Ви пам'ятаєте, колись була така гоблінський такий переклад, і це буде щось подібне, але українське і на теперішній час від промови.
Бо ви ж бачите, ми, в принципі, можемо це зробити весело, дотепно, з сучасними якимись аналогіями і цікавими деталями. Тому
Тому покликання в описі під відео, підписуйтесь на Patreon і на канал.
на канал Промова.
Так, на канал Промова.
Па-па. Arrivederci.